Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно читати мангу, адже цей японський стиль коміксів має свої особливості, які можуть здатися незвичними для новачків. Перше, що потрібно знати, манга читається справа наліво. Це стосується як порядку сторінок, так і розташування панелей на кожній сторінці. Тож, відкривши мангу, починайте з правого верхнього кута і рухайтеся до нижнього лівого. Друге. В межах однієї сторінки панелі теж читаються справа наліво і зверху вниз. Те ж саме стосується діалогових бульбашок, читайте їх у цьому порядку. Третє. Манга – це не лише текст, а й візуальні деталі. Вирази облич, рухи персонажів, фони – усе це додає глибини сюжету. Тож звертайте увагу на малюнки, щоб краще зрозуміти емоції та атмосферу. Четверте. Знайте свій жанр. Манга ділиться на різні категорії. Сенен – для підлітків, багато екшену. Сьодзьо – для дівчат, часто романтичні історії. Сейнен – для дорослих читачів із більш серйозними темами. Дзьосей – манга для жінок, зосереджена на життєвих драмах. П'яте. Обирайте якісні переклади. Читайте ліцензовані видання, щоб бути впевненими в точності тексту. Це допоможе краще зрозуміти сюжет і нюанси. Шосте. Японська манга багата на звукові ефекти, які додають динаміки. Навіть якщо їх не переклали, спробуйте зрозуміти контекст через зображення або знайти глосарій найпоширеніших звуків. Сьоме. Якщо ви читаєте мангу в електронному форматі, використовуйте функції збільшення, щоб роздивитися дрібні деталі. А для фанатів паперових видань це чудова можливість зануритися у справжню атмосферу японської культури. Отже, дотримуючись цих простих порад, ви зможете легко освоїти читання манги і отримати від цього справжнє задоволення. Дякую за увагу!